Без пафосу та з користю у Хмельницькому на День захисника і захисниці, крім іншого, організують благодійний забіг. Його очолить всесвітньо відома легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Як стати учасником, розпитаємо у організатора Костянтина Дитковського, волонтера фонду «Захисти Хмельниччину». Вітаємо вас, пане Валентине, у студії. Костянтине?
Так, доброго дня. Чути мене?
Вас чути, але вас ми не бачимо, на жаль.
Так, зараз побачите, значить. Так, видно?
Так, тепер вас бачимо. Тож розкажіть нам, як ви оцінюєте запропоновану благодійну, так скажімо, акцію.
Так, доброго дня.
Так, розкажіть нам більше про забіг, як стати учасником і якісь є обмеження в плані участі у вашому забігу?
Дивіться, учасником може стати будь-який бажаючий, обмежень немає. Єдине, що це має бути повнолітня людина, тому що насамперед ми збираємо кошти для потреб Збройних сил України, для наших військових Хмельниччини, які боронять нашу країну на передовій. Тобто будь-який бажаючий може зареєструватись як онлайн на Facebook-сторінці благодійної організації «Захисти Хмельниччину», так і безпосередньо вже на місці проведення заходу в парку імені Чекмана. З 13:30 завтра буде проходити реєстрація, де можна буде зареєструватись і відразу прийняти участь в забігу.
Зрозуміло. Ну розкажіть тепер про саму ідею, в чому її суть, яка його мета?
Його мета – підтримка наших військових і підтримка духу наших людей, які знаходяться тут. Ми маємо не забувати, що війна триває. Нам і не дають, в принципі, це забути, але ми мусимо показати, що нас не можна залякати. Ми в будь-якому випадку будемо всіма силами і засобами допомагати як нашим військовим, так і особам, які постраждали від російської агресії. Будемо робити все можливе, будемо збирати кошти, підтримувати і кошти, і фінансово, і морально. Ми мусимо показати, що ми сильна нація і ми подолаємо всі перешкоди.
Скажіть, а скільки плануєте зібрати і на що готові витратити ці гроші, зібрані на забіг?
Скільки ми плануємо зібрати? Ну, ми подивимося. Важко робити такі прогнози, тому що ще позавчора стояло питання, чи доцільно проводити, чи може краще відмінити, як постійні тривоги, відсутність зв'язку, електрики. Але з іншого боку вирішили, що все-таки це свято, яке ми мусимо відзначити, ми Навіть якщо світла не буде, що робити? Краще за все піти в парк, подихати свіжим повітрям, зібрати кошти, поспілкуватись, підтримати. Ми не тільки військових вже підтримуємо, ми насправді в цьому заході один одного підтримуємо. Ми збираємося разом, ми обмінюємося якимось думками. <clears throat> От, тому прогнозувати важко. Подивимося, скільки зберемо, стільки зберемо. Ми постійно працюємо. Забіг – це не просто такий захід, що ми збираємо кошти, витрачаємо і забуваємо. Організація це «Захисти Хмельниччину» регулярно працює із військовими частинами, із внутрішньо переміщеними особами. Ця робота йде кожен день. Просто, напевно, цей забіг – це така нагода ще нагадати більшості людей, які, можливо, трошки відволіклись, трошки, ну, деякі люди, в принципі, в нас забувають, що в країні відбувається війна.
Проявити цю роботу, так.
От, і це такий спосіб нагадати про те, що не варто цього забувати, треба робити все для перемоги, кожен в міру своїх сил, на своєму місці.
Скажіть, Марина Бех-Романчук, вона ж справжня спортивна зірка, чи буде якась фотосесія спілкування з хмельничанами?
Ну, я думаю, да, це дійсно дуже відома спортсменка не тільки в Хмельницькому, не тільки в Україні, а й в усьому світі. І я сам являюсь її прихильником, слідкую за її виступом, тому дуже приємно, що вона погодилась взяти участь. Не те, що погодилась, що в неї так склалось, і що вона перебуває в цей день в Хмельницькому і очолить цей забіг, і проведе ще розминку. І я хочу зазначити, що також і Марина Бех, і її родина, і її батько, зокрема, вони не тільки в цьому забігу приймають участь, вони регулярно допомагають нашим військовим, співпрацюють з організацією «Захисти Хмельниччину», дуже багато допомагають, тому це не справа тільки забігу. Ми хочемо також відзначити, що ця допомога і співпраця йде на постійній основі. І хочемо подякувати за це, за цю небайдужість.
І ми вам дякуємо. Нагадаю, Костянтин Дитковський був у нашій студії, волонтер фонду «Захисти Хмельниччину».